Доброго дня! Якщо ви мене дивитеся і слухаєте, то ви на нашому каналі У Наталочки у селі. Десь ззаді співають півні, збоку під гаражом чи десь під свиньми кричать Вітя і Юра. Хлопці ходять, щось працюють. Прийшла осінь, друзі, якось так неочікувано і... Привіт, привіт. Не, неочікувано і не дуже, знаєте, воно ще якось бажалося, нібито по календарі воно, мабуть, так і вже має бути. Але ж як то не хотілося, як ми всі звикли до тепла. Ще буквально позавчора у футболках вибрикувала у футболці і шортах, і раз, і таке зниження різке температури, дощ пройшов. От. А так ще, здається, не хочеться. Ми сьогодні вже навіть і грубку пропалювали, тому що холодно. Холодненько. Бррр. Вітер, вітер стільки горіхів накидав. Буду йти збирати. Дощ ішов, не збирали. На роботу побігла, не збирала, прийшла, ось тепер уже буду збирати. От. Ну, але ще е, розповім вам е, одне таке питання. Я думаю, всім воно цікаве, правильно. Е, що саме? Свині. Свині, ціна на свині. <laughs> Що нам з ними робити, що воно далі буде? <laughs> Були у нас, справа в тім, що сьогодні клієнти на свині трапилися, скажімо так. Ну і зараз усе, усе вам розповім. Так, верщать вереском так, наче вони ніколи не їли. Хоч рано я їх годувала перед тим, як на роботу йти. І це ж прийшла з роботи і думаю, дам їм знову щось перекусити до вечора, бо вони розвалять клітку. <laughs> Ну, як би там не було, а ці дві заморзьошки маленькі, так вони вже в нас лишаться. Росте свинка, нібито так, свинка росте, поправляється, кабанчик такий якийсь, не, не ахті кабанчик, але ну, як буде все добре, почистимо, та й може вже тоді почне він там щось на себе накладати і хоч трішки підростати, тому що порівняно вже з свинкою, то все, все рівно, що не з одного виводку виходить. Значить, ось такі свині звичайні домашні, на звичайних домашніх харчах. Дивіться, ще що роблять. Ще зараз мене зіб'є. Чекай. От. Якби вагу їхню на око сказали сто п'ятдесят сто сімдесят. Ну, може і так, якби. <laughs> От, і запропонували сорок вісім гривень на сьогоднішній день. До речі, ми е, якби перетелефонували, ще перецікавилися. І, в принципі, на сьогоднішній день от, не, не має значення, чи воно домашній харч, чи не домашній харч. Якщо десь такі до двох центнерів свині, отака ціна сорок сім п'ятдесят. О, п'ятдесят – це стеля, <laughs> потолок. От, п'ятдесят – це стеля. Значить, що ми, що ми пообговорили і що ми обдумали і надумали? Не випущу, давай, тікай, бо там відкрито, зараз вибіжиш мені, тікай. Іди он допасись. А баняк пізніше, давай. Що ми, значить, поговорили і вирішили? Ну, зателефонувати за тиждень, зателефонувати, дати знати, от, чи, чи не продали, чи ніде не збули, чи не передумали. От, і приїде, забере. Ми так собі поговорили, порадилися, і ми думаємо, що ми вже по якій ціні пропонує, по такій ціні, напевно, що їх і будемо збувати. Е, ну, у нас якби чекати, коли подорожчає, хоч десь там спеціалісти прогнозують, що нібито буде дорожче, нібито свиноферми вже підняли до шістдесят три, здається. Можливо, і буде дорожче. Я не, хоч, не знаю, нічого не скажу. Якби самі хлопці кажуть, прогноз не дуже втішний. Можливо, аж на наступний рік, якби буде гарна на них ціна. От, а нам чекати просто вже, е, годувати є чим. Скажу так, годувати їх то є чим, але чекати теж не хочемо, тому що, ну, це ж дві свині, це стоїть школа. <laughs> Школа вже місяць. <laughs> Місяць як школа, і ми не хочемо бути людям винні занадто довго. Тому, напевно, що таки будемо їх за тиждень на вагу, за хвостики, на причіпчик, і хай їдуть. Ну, ось так на сьогоднішній день питання стоїть.
Воно їй. Так, ну і далі. Стоять ще ось такі дві свинки. Ну, якби десь сто двадцять — сто тридцять кілограм. Це наші гори свиноматочки. Хто слідкував за каналом, той знає, що обидві були, о, це вони котрась вже за хлопчиком. Та це оце таке роблять сьогодні. От. <coughs> Були вони у нас злучені обидві. Та, значить, чорненька, чорнориженька, взагалі не прийняла. Оце двоє, які лишилося від неї. Це вигодовані дитячою сумішю, тільки двоє лишилося. Але сьогодні, так як нам прояснили, як розповіли нам, що чого нас взагалі ніхто не попередив, що оце чудо кармал уже йде, що з них рідко коли буде добра свиноматка. Зазвичай це вони такі агресивні. От. Ну, а ця привела, нібито було все добре, але поросята по... погинули. Десь вони на щось е, захворівали, тому що, ну таке, по, зо... по зовнішнім ознакам. От. І взагалі від цієї ніякого поросяти не лишилося. Да, свинки. Та й так ми і живемо з цими свинками. Ну, але ще що хочу сказати, що оця свинка у нас, бачите, яка? Бачите, яка? Вона нас любить курчатка поїсти, вона нас любить каченятка похапати. <laughs> Отака ця свинка. Значить, кажу до Юри, чую, вони там кричать. Кажу до Юри, давай, може, знов злучимо. <laughs> Знаєте, це так тільки сказати. В мене вже Юра, скажу чесно, ні, ні в какую, ніяк. Вже він в мене на це підписуватися не хоче ніяк. От, ніякого злучання. Е, за цих свинок, свиноматок нам запропонував, каже, хочете, по сорок гривень даю, забираю аж обидві зразу. Але ні, ми обидві зразу не продаємо, взагалі, мабуть, їх не продаємо, ні одної, ні другої. Піде вона в нас одна на забій, а через деякий час друга. Та й так, щоб не купувати, будемо собі своє їсти. Але оце така цінова політика зараз на сьогоднішній день. Чи буде що краще, чи не буде, не знаємо. От. І це, знаєте, ото як для селюка, завжди одне і те ж саме. Як є якийсь бичок, Продавати. Він нічого не вартує. Як його <laughs> немає, він у ціні. Як нема свиней, вони дорогі. <laughs> Як вони є, <laughs> то вони, ну, ну що таке, ну можна сказати, ні по чому, правильно? І що хоч роби, але поговорили ми поговорили і зійшлись на тому, що злучати, злучати не будемо, але пару поросят до тих пари, що наша росте, ми таке будемо придбавати, тому що як-не-як щось мусимо тримати, хоча б те, що можемо. Корови ставити ми не будемо, однозначно. Бичка зараз, щоб поставити, дорого і, і знайти його, знаєте, днем з вогнем, щоб його якесь маленьке чи приходнячка взяти поставити. От, то таки, напевно, що будемо купувати пару поросяток, пускати туди до наших. З цими будемо розбиратися ось таким чином. Та й будемо собі якось, дасть Бог життя, помаленьку жити далі. Ну, ось такі у нас справи. Кому цікаво, що це Житомирська область, Любарський район. І поки що нічого не міняється. Правда? Ну, хоч якщо згадати, що нам там давали, пропонували по сорок два за тіон, по сорок п'ять, то сорок вісім це, це, знаєте, це вже більше. <laughs> Це вже більше. Пташечка ось дорога сидить. п'ятсот гривень пара. Правда, туди, куди просять передати, навіть не знаємо як. Тому що просять десь на, на області, далеко. Потрібно ще десь вивозити, шукати, що туди йде. Тому, тому поки ростуть <laughs> теж. Варвар, злазь з банячка, я розумію, що тобі тут тепло. Сидить на кришці, бо щоб знали, яка вона тепла, зварений баняк свиням. Юра вже зварив, поки я на роботі. А варвар собі сів на кришечку і гріється. Давай, злазь, я буду набирати. О, така кашенція свиням зварена. Картопля товч перекидала трішки в відра, половину лишила це. Дивіться, ще все парує. Все парує так, щоб до вечора похолоне, схолоне, викинеться і так уже на вечір їм закидається таких одним і другим здорові ці відра. Так, випустила до качок уже новоприбулого в наше господарство білого качура простого. І оце ж зараз каже Юра, трішки походи, подивися, як він себе почуває, де він з ким йде, <laughs> куди йде, що чи не тікає. Ну, я думаю, що все, він десь має він бути з качками.
Ну, такі справи. Буду ходити дивитись за качуром. Розповідаю вже вам, скидаю за свині. Може, в когось десь якась ситуація краща. Давайте знати.